Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема «Як здобути козацьке здоров'я», а також що таке енергія. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка шістдесят один шістдесят три. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дітки, пригадайте, як називають цих людей? Вірно, це козаки. З давніх давен український народ найголовнішою цінністю в житті вважав здоров'я. Вітаючись і прощаючись, люди бажали одне одному здоровенькі були. Наші предки, козаки, мали міцне здоров'я і силу. Вони мали високу витривалість, міцну статуру і неабияку спритність, тому що загартовували своє тіло. Козаки багато часу проводили на свіжому повітрі, працювали фізично, вели рухливий спосіб життя, мали повноцінне харчування, жили серед природи, що впливало позитивно на духовність, фізичне і психологічне здоров'я. А що вмієте робити ви? Розгляньте малюнки, оберіть те, що ви також вмієте робити. Можливо, ви вмієте готувати, можливо, грати на інструментах, можливо, ви гарний плавець, можливо, ви добре катаєтесь на велосипеді, або скейті, або роликах, можливо, ви гарно танцюєте, граєте в футбол, може волейбол, баскетбол. Можливо, ви гарно скачете на скакалці. Отже, виберіть серед них або доповніть свій перелік. Ми постійно, дітки, втрачаємо нашу енергію, коли бігаємо, малюємо, граємо в футбол чи навіть спимо. Енергія, діти, це здатність тіла виконувати будь-яку роботу. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Отже, давайте дізнаємося, звідки ми отримаємо енергію. Сонце, діти, дає нам усю необхідну енергію. Рослини та тварини також ростуть, завдячуючи енергії сонця. Коли ми їмо, то теж отримаємо енергію для життя. Запам'ятайте, нам щодня потрібна енергія. Для того, щоб мати багато енергії, потрібно бути здоровим. Давайте назвемо корисні звички, які допомагають нам бути здоровими. Перш за все, нам потрібно вчасно їсти. І їсти тільки корисну їжу. Займатися фізичними вправами. Також митися кожного дня, загартовуватися. Чистити зуби. Також мити руки після прогулянки, перед їжею. Звісно, що нам потрібно багато спати, лягати вчасно, прокидатися також вчасно. Дитина повинна спати не менше десяти годин. Скажіть, будь ласка, чого тут не вистачає? Звісно, тут не вистачає прогулянок на свіжому повітрі та, звісно, посмішка. Гарний настрій – це також запорука здоров'я. Відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Вірно, зуб, молодчинки. Давайте запам'ятаємо з вами правила, які ви повинні виконувати, щоб мати здорові зуби. Перш за все, потрібно чистити їх удвічі на день, вранці і ввечері. Далі майте особисту зубну щітку і міняйте її кожної пори року. Удвічі на рік відвідайте лікаря-стоматолога. І після їжі виполощіть рот водою.
Запам'ятайте схему чищення зубів. Давайте, дітки, прочитаємо вірш Наталі Гуркіної, відновивши рядки. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку, правильно, дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі лікувати. Будете це все робити, перестанете хворіти, молодчинки. А зараз хвилинка цікавинки. У слона, діти, всього шість зубів. Щодня слон перемелює десятки кілограмів їжі. Звичайно, жодний зуб не витримає такого навантаження. Саме тому у слона великі зуби, і він змінює їх п'ять разів за життя. А собаки, діти, мають сорок два зуби, коти тридцять, а свині аж сорок чотири зуби. Учені визначили сім продуктів, що забезпечать організм енергією найбільше. Чи здогадалися, які це продукти? Давайте дізнаємося. Перш за все, це лосось, риба. Вона позитивно впливає на роботу мозку. Мигдаль містить велику кількість вітаміну Е. Зелений чай підвищує загальний тонус організму, позбавляє втоми. Авокадо містить корисні жири, знижує рівень холестерину в крові. Овочі захищають організм від хронічних захворювань. Чорний шоколад підтримує здоровий стан кровоносних судин. Ягоди забезпечують постійне утворення енергії. Оберіть те, що не корисно для здоров'я. Вірно, діти, їсти некорисну їжу – це шкідливо для нашого здоров'я. Дякую вам за урок. Оберіть цеглинку настрою. До нових зустрічей!